Що робити, якщо вам подобаються одні образи, а комфортно вам зовсім у інших? І це, власне, запитання, яке мені поставила одна з підписниць. Я сподіваюся, <laughs> що ви підписані, тому що це відео присвячене саме вам і вашому запитанню, яке, власне, так і звучало. Що робити, якщо подобаються образи одні, зберігаєш як натхнення якийсь певний стиль, певний настрій, але комфортно ти себе почуваєш зовсім в іншому одязі, в одязі з іншим посилом, стилем з іншим посилом. І насправді мене дуже зацікавило це питання. Я, в принципі, так і відповіла. По-перше, я відповіла в коментарі, що робити, як вже починати працювати з цим конфліктом інтересів, та, в власному стилі. Тому, якщо у вас лишаються якісь запитання або виникають якісь запитання, обов'язково їх задавайте під відео, я завжди відповідаю, а на особливо цікаві запитання і коментарі я прямо готова відповісти у форматі відео. Тому не нехтуйте цією можливістю і обов'язково діліться своїм якимось фідбеком і лишайте коментарі під відео. І сьогодні, власне, я хочу відповісти і підписниці, яка задала це запитання, і усім, у кого є така ж сама дилема і, можливо, навіть проблема, не найбільша в світі, але тим не менше, і дати можливі варіанти того, як з цим можна попрацювати і як цю нестиковку можна подолати у власному стилі. Отже, усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, ви на моєму YouTube-каналі. З усіма моїми послугами персонального стиліста ви можете ознайомитися під даним відео. Там ви знайдете посилання на мій невеличкий сайт, де ви можете також знайти мої соцмережі, мій інстаграм особистий та мій телеграм особистий, в який ви можете мені написати при бажанні, якщо ви хочете сконтактувати зі мною саме там. Ну а ми починаємо. Отже, почнемо з того, що, напевно, це в принципі окей, якщо у вас є якась така нестиковка. Взагалі, мені здається, це така базова штука, яка притаманна майже усім людям, якщо не усім, але не будемо говорити прямо за всіх. Але точно можна сказати, що у багатьох людей є ось ці внутрішні конфлікти, коли здається, що ми хочемо одного, але отримуємо інше. І, скажімо так, маючи якесь бажання щось мати, до прикладу, в житті, при цьому ми не відчуваємо, що ми можемо це мати і відчувати себе комфортно. Да? До прикладу, ми хочемо якусь посаду, і ми розуміємо, що ми навіть би могли її отримати, але ось це відчуття, що нам там буде некомфортно, воно нас може навіть зупиняти.
І що тут можна сказати? Звісно, коли ми йдемо в якийсь новий досвід, це завжди буде некомфортно. Ну, це завжди буде некомфортно, тому що комфортно може бути там тільки, де ми точно вже все знаємо, все вивчили, нам там безпечно, ми знаємо, що якщо ми повернемо сюди, ми отримуємо ось це, повернемо туди, ми отримуємо ось такий результат. І те саме стосується одягу. Ми точно знаємо, що якщо ми одягнемо ту річ, яку ми вже десятки разів одягали, нам в ній буде комфортно. І тому ми часто обираємо одні й ті самі речі і не розвиваємося у власному стилі. Тоді, коли вже внутрішня потреба в цьому розвитку, вона вже назріла, і ми вже її ніби відчуваємо. Але через те, що, знову ж таки, ми вже на власному досвіді розуміємо, що все нове потребує прикладання певного зусилля, все нове потребує нашої додаткової енергії. Ми не йдемо в цей досвід, і навіть це стосується і одягу. Елементарно, здавалось би, спробуйте новий принт або взагалі додати принт, спробуйте новий колір, якісь нові силуети чи тренди. Це така дрібниця порівняно з тим, що можна робити в власному житті, да, в які нові досвіди отримувати. Тобто, взагалі, мода – це досить такий легкий, досить безпечний плацдарм для експериментів, для прокачки свого скілу, стресостійкості в тому числі. Та. Але навіть тут ми часом себе зупиняємо, тому що, в принципі, раціонально собі пояснюючи, що навіщо купувати річ, якщо я її, можливо, ніколи не одягну, тому що вона мені буде некомфортна, це я витрачу зараз свої гроші, плюс мені треба буде потім придумати, що з цією річчю зробити, куди її віддати, продати, викинути. Це нераціонально, це не екологічно і так далі. І тут абсолютно ви праві, це не екологічно, це нераціонально. Тому тут, знову ж таки, пораджу вам звернутися до стиліста, до прикладу, який вам зможе це додавання ось цих якихось нових речей в новому стилі, незвичному для вас, він допоможе вам це зробити так дуже філігранно, дуже так поступово. Він буде вам обирати речі, які трішки будуть вже йти в ту стилістику, але не занадто відходити від звичного для вас образу, тому що ось ці преображення, знаєте, як в телешоу всякі, коли там була одна людина і потім з неї зробили абсолютно нову людину. Зробили нову зачіску, нову там довжину волосся, новий колір волосся, переодягнули в абсолютно інший стиль, який людині і не снився. <laughs> Я насправді проти таких кардинальних змін, тому що тут ніхто таке не вивезе, да? Тому що ми Звикли до себе, і тут перед нами якась взагалі інша людина в дзеркалі, і ти такий не можеш зібратися та, і віднайти себе в цьому. Тому, звісно, це дуже круто виглядає в всяких телевізійних проєктах, але в житті це не працює абсолютно, тому що ви з 100%, я навіть тут дам 100% гарантію, хоча я ніколи намагаюся не давати такі гарантії, але я впевнена, що людина повернеться до того, що в неї було, тому що вона це вона, вона не стала іншою людиною через тиждень чи декілька днів, скільки з нею працювали професійні, прекрасні, суперкруті стилісти. Тому стиліст, який працює з вами, а не з продюсерами шоу, вони, звісно, будуть це робити максимально акуратно, щоб вас не травмувати <laughs> і щоб ви дійсно змогли поступово, але перейти до якогось іншого, кращого для вас стилю. А власне, що краще? Те, що відповідає вашому сьогоднішньому запиту, вашій сьогоднішній потребі. Тому що немає поганих, хороших стилей, немає там чогось красивого, некрасивого. Є те, що відповідає вам, і є те, що вам не відповідає. Отже, якщо у вас є можливість попрацювати з персональним стилістом, я вам дуже це раджу, це дійсно буде для вас корисним досвідом. Якщо у вас немає можливості попрацювати з персональним стилістом, в цьому відео я постараюсь вам допомогти все одно зробити самостійно цю роботу. Отже, до прикладу, малюємо ситуацію. Ви подивилися відео «Власний стиль з нуля», <laughs> перейшли до відео «Стильний мудборд», зібрали собі стильний мудборд. Ось перед вами образи, які вам до вподоби, да, от які вас надихають. Ви дивитесь на ці образи, ви дивитесь на свій гардероб і ви розумієте, що вони ніяким чином не співпадають. І ви, до прикладу, йдете в магазин, ви обираєте одяг, який відповідає вже вашому мудборду, тому що ви склали. Ви приміряєте цей одяг в примірочній, і ви розумієте, що вам взагалі некомфортно, ви не готові зараз покинути цю примірочну і піти в цьому одязі, в цьому образі десь на вулицю та спілкуватися зі своїми друзями, своїми близькими колегами, взагалі просто вийти в ньому, <laughs> навіть в середовище, де вас ніхто не знає. Тому що вам просто некомфортно, ви такого на себе ніколи не одягали, ви не знаєте, як в цьому рухатись, ви не знаєте навіть, здається, що ваша хода не підходить під цей одяг. І ви що робите? Звісно, ви цей одяг не купуєте. Ви ще починаєте відчувати якесь розчарування, скоріш за все, тому що тут в нас було натхнення, тут в нас було піднесення, потім ми пішли в магазин, це все поміряли, подивилися на себе, зрозуміли, що не наша історія.
Вздихнули, розчарувались, посумували, ну і живемо далі. Я ж пропоную, що робити в цей момент. Все ж таки, з усього того одягу, що ви з собою набрали в примірочну, обрати, до прикладу, лише один варіант, який максимально подібний до того одягу, який у вас вже є, але вже і подібний до того, що ви собі вже додавали до вашого стильного мудборду. Тобто знайдіть ось цей консенсус. Та? До прикладу, ви звикли ходити, був у вас такий період в житті, ви звикли ходити в худі, в світшотах, в вільних якихось штанах, джинсах, кросівках. А зараз ви надихаєтеся таким стилем, більш жіночним, більш таким, можливо, десь зухвалим, сексуальним, і вам це дуже подобається. Але ви настільки звикли до оверсайз речей, що ви просто не знаєте, для вас це ніби вийти, ніби ви в купальнику виходите, та, чи в спідній білизні. Тому що ми робимо? Ми беремо не одразу якусь, не знаю, корсетний топ. Ми обираємо якусь сукню з цікавими вирізами. Ми обираємо річ дуже нейтрального кольору, нейтральної фактури, але вже прилеглу. Ми обираємо щось напівпрозоре, але вільне. Тобто ви зрозуміли, да, коли ми йдемо, так трошечки балансуємо між тим і тим. Коли ви пройшли цю першу стадію, коли ви обрали річ, яка ще комфортна для вас, але вже трішки про той образ, який вам подобається, ми йдемо далі. Наступного разу обираємо річ, яка ще більше йде вже в той стиль, да, такий більш жіночний, більш такий трошечки стиль вамп, можливо, да, якщо це вам подобається. Я просто беру таких дуже два полярних приклади для того, щоб ви зрозуміли. Працюємо в цьому напрямку, працюємо. Що ми робимо далі? От, до прикладу, ми вже дійшли до того корсета. <laughs> Може, ще не в стразах, може, ще не в стразах, але вже це супер така якась відверта річ. Як ми несемо її в люди, як ми виходимо в ній у світ для того, щоб почувати себе комфортно. І це взагалі мій улюблений прийом, мені здається, тільки так і потрібно носити такі речі. Ми комбінуємо його, корсет, будь-яку річ, з чимось, що максимально для вас є комфортним, було комфортним дуже довгий час і ще є досі комфортним. Це, до прикладу, якісь baggy jeans, да? Тобто щось таке, об'ємні джинси або об'ємні брюки з накладними кишенями.
Або просто класичні брюки, але знову ж таки об'ємні, з високою талією, тобто щось таке, що закриває максимально ваш низ, при тому, да, що ви відкрили верх. Таким чином, ви, по-перше, дуже красиво завжди поєднуються такі протилежні стилі. Це перше. По-друге, це те, що ви підтримуєте себе ось цією базою, до якої ви звикли. Тобто тут у вас є щось нове, щось незвичне для вас, щось, що потребує сміливості одягнути, а тут те, що ви звикли носити, те, в чому вас ваші сусіди вже вивчили і знають, <laughs> коли ви там десь йдете, вони, о, це от Ізольда <laughs> з третьої квартири, з п'ятого під'їзду. Так? Такого не буває. Так як це вигаданий персонаж у вигаданому світі, може все бути і навіть третя квартира в п'ятому під'їзді. Тому ви зрозуміли, тобто, одягаючи щось дуже-дуже для вас незвичне, поєднуйте його разом з чимось дуже-дуже вам вже відомим, комфортним. І в тому, що ви знаєте, ви точно будете себе в цьому впевнено почувати. І чим більш така річ для вас складна в плані одягнути, та, це от те, що ми говоримо, що треба багато сміливості, щоб в ній вийти. В когось це там туфлі на підборах, в когось це міні-спідниця, в когось це навпаки щось об'ємне. В мене були випадки, коли дівчата навпаки, вони дуже легко можуть одягнути щось жіночне, щось відверте, щось дуже сексуальне, але при цьому вони дуже некомфортно себе почувають в об'ємному одязі, тому що для них це щось інакше, вони до цього не звикли. Тому в кожного це буде дуже по-різному. Хтось не звик до принтів, і він буде просто в сукні в квіточку себе почувати <laughs> максимально некомфортно, та? Хоча здавалось би. І таким чином, поєднуючи щось дуже екстремальне для себе з чимось дуже комфортним та затишним, ви почнете поступово-поступово додавати в свій образ ці, здавалось би, неможливі раніше для вас речі. Ну і звісно, якщо ви довгий час будете практикувати цей новий стиль в поєднанні з тим старим, який у вас вже є, який ви вибудували, по-перше, можливо, ви створите свій якийсь унікальний стиль і образ, і вам не обов'язково прям буде завжди надихатися тільки тими образами, які з самого початку вас надихнули на ці зміни. Та? Тобто, можливо, ви дійдете до тої стадії, коли ви скажете: о, так мені лише треба було там 10% змінити у власному образі, і мені вже так класно, от воно, що мені було потрібно. Та? Всього лише може додати трішки принту, може нових фактур, може нових довжин, може нових пропорцій, може якогось свіжого нового тренду, може всього-навсього мені треба було чолку собі постригти, щоб виглядати якось свіжіше, новіше Словом, зміни у власному образі, у власному стилі, вони завжди дають нам якогось нового погляду на себе. Коли у нас з'являється цей новий погляд на себе, ми можемо дозволити собі робити речі, які ми раніше не робили. Ну і це вже приводить нас і до нових результатів в житті. Також ще одна порада: якщо ви дуже-дуже-дуже сумніваєтеся в якійсь речі, потрібна вона вам чи не потрібна, чи ви наберетеся сміливості її одягнути, чи все ж таки ні, купуйте завжди такі речі десь на ресейл-площадках. До прикладу, на OLX, на Шафі можна пошукати речі. На Шафі досить гарні завжди пропозиції, можна знайти собі якусь цікаву сукню, спідницю, сорочку, взуття за дуже привабливими цінами. А можна в якихось вінтажних магазинах пошукати собі якісь цікаві, незвичні для вас речі і взагалі поекспериментувати. Взагалі можна прийти на осліп в якийсь секонд-хенд і набрати там купу всяких речей, купити якийсь яскравий светр, якусь сукню з незвичайним кроєм чи принтом, чи якийсь колір незвичний для вас. І взагалом поекспериментувати, покрутитися вдома вже перед дзеркалом, щось чимось покомбінувати. Тому я раджу ось такі позиції, в яких ви дуже-дуже-дуже не впевнені, спочатку купувати по низькій ціні, десь пошукати, познаходити, а потім вже, коли ви точно вже піднатренуєте ось цю свою взаємодію з новим стилем, з новим власним образом, вже можна тоді сміливо купувати в інших сегментах ці речі. Тому от така ще буде вам порада. Ну і на цьому все. Чи все я сказала, що хотілося би? Ну, напевно, ще скажу. Це таке завдання з зірочкою, можливо, буде. Коли у вас будуть виникати ось ці сумніви з приводу того, чому вам некомфортно в ці речі, що саме ви відчуваєте, що саме ви думаєте в цей момент, половіть, будь ласка, ці думки. Половіть їх і запишіть їх. Половіть ці емоції, які ви відчуваєте, і запишіть їх. І по можливості потім приділіть їм увагу також. В мене канал виключно про шмоточки, <laughs> про стиль, про моду, тому я не буду нікого коучити, як відпускати якісь там емоції, чи пропрацьовувати якісь свої негативні установки про себе і так далі. Я сама тільки вчусь це робити. Але я раджу обов'язково звернути свою увагу на те, що вас стримує в тому, щоб ви проявляли себе так, як ви цього хочете.
Це буде таке вже завдання на майбутнє, можливо, але в загальному, щоб внідрити новий стиль у вже сформований ваш стиль на сьогоднішній день, ось тих всіх пунктів, які я вам озвучила, буде достатньо. Тобто поступово, baby steps, трошечки цього стилю додали, заміксували з чимось дуже комфортним для вас, потім ще чуть-чуть його додали, трішки більше, да? Збільшуєте цю пропорцію поступово, поступово. Не йдіть прям в такий дуже великий стрес, тому що, скоріш за все, ви наступного разу не захочете так одягнутися, бо ви не захочете знову це пережити. А додавайте потрошку, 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 комбінуючи з тим, що вам дуже комфортно і дуже вам подобається в цьому перебувати, ви себе відчуваєте з собою, розслаблено, легко і просто з новим якимось таким вайбом, знаєте, коли ви щось додали новеньке, таке, щось незвичне. От. І так от чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і переходьте вже до того стилю, який вам подобається і який вас максимально на сьогоднішній день надихає. Тому що натхнення – це дуже така мощна, рушійна сила для будь-чого. І часом просто вдалий зовнішній вигляд, вдалий образ, який ви сьогодні зібрали для себе і пішли на роботу, на зустріч з друзями, на побачення, на зустріч з рідними якимись людьми, впливає на те, як ви себе почуваєте, чи ви впевнена, чи у вас гарний настрій. І це, відповідно, впливає на те, як ви спілкуєтеся з іншими, це впливає на те, як у вас буде проходити весь ваш день. Тому я дуже раджу присвячувати собі, своєму зовнішньому вигляду стільки часу, скільки ви можете, не нехтуйте цим. І, звісно, якщо ви відчуваєте потребу щось змінювати, змінюйте обов'язково. Якщо у вас лишилися запитання або виникли запитання якісь по ходу цього відео, пишіть їх обов'язково в коментарях. Можливо, якесь з цих запитань наштовхне мене, надихне мене створити і записати нове відео. Тому я дуже вдячна кожному вашому коментарю, і це, звісно, підтримує і просуває це відео, і мій канал, і я дуже рада, що вас стає з кожним новим відео все більше. Мене це дуже підтримує для того, щоб я і надалі продовжувала знімати такі відео. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за вподобайку, дякую вам за кожен коментар, який ви лишаєте. Підписуйтесь на канал, поділіться цим відео з кимось, кому ви думаєте, воно буде корисним, цікавим. І на цьому все. Дякую вам ще раз за увагу і до зустрічі в новому відео. Па-па!